Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні в мене трошки незвичне відео, враховуючи те, про що я розповідаю. Але всесвіт Сімпсонів настільки великий та крутий, що його важко не зачепити та присвятити йому окреме відео. Одним з найцікавіших моментів Сімпсонів є те, що вони дуже часто у своїх серіях показують моторошні прогнози, які справджуються через певну кількість років. Тому у цьому відео я розповім про найцікавіші прогнози, які збулись. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Підводна катастрофа. Більш свіжий прогноз із Сімпсонів став очевидним на початку цього року, коли шанувальники встановили зв'язок між катастрофою підводного судна «Титанік» і епізодом «Лиска Гомера». У цьому епізоді Гомер знаходить чоловіка, якого він вважає своїм давно втраченим батьком, і погоджується вирушити з ним у глибину океану, намагаючись знайти старий корабель. Сталася катастрофа, і Гомер застряг, але, на щастя, через кілька днів відкриває очі в лікарні. У червні минулого року справжній підводний апарат, який перевозив п'ятьох пасажирів до затонулого «Титаніка», на жаль, вибухнув. Експедиція, щоб побачити уламки, домінувала в розмовах у всьому світі, і трагедія підняла важливі питання щодо правил безпеки та протоколів, щоб запобігти повторенню подібної події. Божа частинка. Один з найшокуючих прогнозів Сімпсонів, чарівник вічнозеленої тераси показує спробу Гомера стати впливовим винахідником, таким як Томас Едісон. У невеликій частині епізоду, здавалося б, безглуздий запис Гомера на дошці виявляється складним математичним рівнянням. Відомий британський науковий письменник Саймон Сінг розповів The Independent, що остання цифра Гомера на дошці не надто далека від відкриття бозона Хіггса в ЦЕРН у дві тисячі дванадцятому році. Якщо ви розраховуєте це, ви отримаєте масу бозона Хіггса, яка лише трохи більша за наномасу, чим насправді є бозон Хіггса, сказав Сінг. Це дивно, оскільки Гомер зробив це передбачення за чотирнадцять років до того, як його виявили. Справжні рослини Томако. Коли Гомер звертає увагу на сільське господарство, за ним починаються дивні катастрофи. Використовуючи ядерні інгредієнти з електростанції, Гомер вирішує створити гібридну рослину-мутант в епізоді «Ей Дог». Результатом є не дуже скромний томако. Дивне поєднання рослин томатів і тютюну можливість заробити на цьому гроші, вбиває клин між Гомером і рештою його родини. Навколо атомної електростанції Фукусіми Дайчі з'явилися тривожні реальні аналоги, де вискакували деформовані овочі та фрукти, які виглядали надзвичайно схожими на творіння Гомера. Хоча ніхто, на щастя, не намагався знайти спосіб заробити гроші на цих жахливих мутаціях, не надто надумано уявити менш страшні версії їх у продуктових магазинах у майбутньому.
Епізод «Глибокий космос Гомера» став важливим моментом в історії серіалу, оскільки крім участі деяких із найкращих запрошених зірок Сімпсонів, астронавта Аполлона одинадцять База Олдріна та музиканта Джеймса Тейлора, епізод також засвідчив готовність творців вийти за межі царства. Те, що в той час здавалося нереальною ідеєю, політ звичайної людини в космос згодом стало загальною концепцією, оскільки комерційні космічні польоти – це те, що на що люди можуть сподіватися в недалекому майбутньому. Останніми роками навіть відбулися цивільні космічні польоти, що доводить, що тодішній надуманий досвід Гомера став реальністю для деяких людей сьогодні. Розумні годинники. В епізоді шостого сезону «Весілля Лізи» було багато жартів про технології майбутнього, і лише один з них справді вірив у майбутнє. У епізоді показано короткий момент, коли Г'ю розмовляє зі своїм годинником, передбачаючи розвиток розумних годинників майже за два десятиліття до того, як перший з'явиться у світі. Це швидкоплинний момент, який тоді не мав великого значення, але висвітлив такі ключові технології, як цифрові годинники та розпізнавання голосу, які сьогодні стануть звичайним явищем. Шкода, що тодішні спроби Г'ю використати технологію, щоб зробити пропозицію Лізі, не спрацювали так добре, як він сподівався. Триока риба. Блінки є важливою частиною деяких із найкращих епізодів Сімпсонів. Триока риба має бути кумедним нагадуванням про жахливі наслідки атомної станції Бернса для міста, мутації флори та фауни, як блінки – практика, яка широко прийнята або ігнорується жителями. Виявляється, у блінки є реальний аналог. Понад десять років тому аргентинські рибаки зловили триокого вовка у водоймі біля атомної станції. Звіт зе ем і цитує одного з рибаків, який розповідає про своє здивування, коли знайшов цей рідкісний екземпляр. Однак у статті немає жодної згадки про колегу пана Бернса. Дитячий перекладач. В одному з рідкісних епізодів за участю зведеного брата Гомера, Герба, йому вдається винайти ніколи раніше й небачений пристрій, який може зробити його багатим понад його найсміливішу уяву. Герб створює дитячий перекладач, який здатний точно розшифрувати, що означає лепет немовлят. Сьогодні в магазині програм є чимало еквівалентів дитячого перекладача, такі програми як Cry Translator, Baby Talk Translator і Sound Dream, здатні приблизно визначити, що може означати плач немовлят. Вони не такі складні, як у Герба, але без сумніву винахідник пишався б далекоосяжним впливом своєї інновації. Леді Гага і Супербоул. Один з епізодів Суперкубка Сімпсонів містив передбачення виступу Леді Гаги. У епізоді дві тисячі дванадцятого року Ліза Goes Gaga Леді Гага відвідує Спрінгфілд і виконує свої пісні, пролітаючи над публікою, а в один момент грає на піаніно під час свого концерту. У дві тисячі сімнадцятому році Гага виступила на шоу Super Bowl Halftime Show, виконавши свої найкращі хіти, включаючи Poker Face і Bad Romance. Під час шоу у перерві Гага була піднята над публікою. Пізніше в шоу вона також зіграла «Мільйон причин» на піаніно.
Злиття Walt Disney і Fox. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в епізоді When You Wish Upon a Star Гомер зустрів Алека Болдуїна і Кім Бесінджер і вирішує працювати на них. Гомер запропонував ідею фільму під час телефонної розмови з керівниками двадцяте століття Fox. Наступна сцена епізоду показала, що двадцяте століття Fox тепер належить Уолту Діснею. Зараз ця сцена є одним із ганебних речей, які Сімпсони передбачали, оскільки в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року Уолт Дісней оголосив про злиття з Фоксами вартістю сімдесят один мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять першому році Дісней і Фокс домовились про права на трансляцію фільмів, якими володіє Дісней. Президентство Трампа. Прем'єра епізоду «Барт у майбутньому» відбулася в дві тисячному році, де Барт Сімпсон бачив своє майбутнє та майбутнє своєї сестри. Лідером країни була Ліза Сімпсон. Ліза згадала, що Сполученим Штатам було поставлено завдання виправити економіку після колишнього президентства Дональда Трампа. Мало того, що Трамп був обраний президентом у дві тисячі шістнадцятому році, але одна з сцен шоу виглядала так, ніби вона майже відтворена у реальному житті. У тому ж епізоді натовп людей спостерігав, як Дональд Трамп спускався ескалатором. Ця сцена є одним із прогнозів Сімпсонів, які справдилися. Насправді президент Трамп також спустився ескалатором разом із першою леді Меланією Трамп, а група прихильників спостерігала за цим. Команда США з кьорлінгу. У дві тисячі десятому році відбулася прем'єра епізоду Boy Meets Girl, де Гомер і Мардж прибули на арену для катання на ковзанах і побачили, що вона закрита для тих, хто займається кьорлінгом. Вони спробували свої сили у кьорлінгу і зрештою приєдналися до збірної США з кьорлінгу під час зимових Олімпійських ігор. Під час епізоду збірна США виграла золоту медаль і перемогла Швецію. У дві тисячі вісімнадцятому році олімпійська команда США з кьорлінгу під керівництвом Джоса Шустера виграла свою першу золоту медаль у кьорлінгу. Збірна США обіграла Швецію з рахунком десять сім. FaceTime. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в епізоді «Весілля Лізи» Ліза пішла до ворожки, яка передбачила її майбутнє в дві тисячі десятому році. Майбутнє Лізи полягало в тому, що вона вийшла заміж за свого коханого з коледжу. Схвильовано поділитися новиною, вона зателефонувала мамі. Телефон, який Ліза набрала, містив екран, який показував обличчя Мардж у режимі реального часу, прикріплений до поворотного диска. Незважаючи на те, що Skype був винайдений у дві тисячі третьому році, він слугував переважно як послуга телефонних дзвінків на комп'ютері. У дві тисячі десятому році Apple оголосила, що розробила FaceTime для користувачів Apple. Четверта частина «Матриці». Це передбачення Сімпсонів було легко пропустити в епізоді дві тисячі четвертого року «Зів, який прийшов на обід». На початку епізоду за Гомером стоїть плакат фільму з написами «Матричне Різдво. Скоро». На зображенні представлене Нео у різдвяному капелюсі. «Матриця Воскресіння» вийшла двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року в США. Хоча Нео був попереду і у центрі плаката, він, на жаль, не носив різдвяного капелюха.
Пандемія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Сімпсони вперше показали епізод «Мардж у кайданах». Епізод присвячений Мардж, звинуваченій у крадіжці магазину та змушеній відбувати термін у в'язниці. Решта Спрінгфілда підхопила осакський грип після того, як вантаж продуктів прибув до Спрінгфілда. Осакський грип походив з іншої країни, перш ніж потрапив до США. Крім того, в епізоді не було одразу доступного лікування, і лікар, який займався цим, рекомендував пацієнтам дотримуватися постільного режиму, як і з нещодавною пандемією. Том Генкс підтримує США. У повнометражному фільмі актор Том Генкс знявся в епізодичній ролі під час рекламної сцени, яку дивилися Сімпсони. Під час реклами батько взяв своїх дітей подивитися на Великий каньйон, але його донька не була вражена пам'яткою, і вона попросила створити новий Великий каньйон. Далі на сцену виходить Том Генкс, який заявляє, що уряд США втратив довіру, тому він позичає частину мого. У дві тисячі двадцять другому році, через рік після президентства Джо Байдена, Генкс заявив у рекламному ролику, в якому розповідав про рішучість американців, які пережили економічні труднощі, спричинені пандемією. Відео було зосереджено на американській темі відновлення її економіки та підкреслювало успіх адміністрації Байдена. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.